Її там ніхто не хотів обіймати. І якщо про девіації, то я думаю, що вона б знайшла застосунок прекрасний свій у палаці Дон, Рамзана Дон, тому що цей теж продовжує от некрологічну тему, що всі умруть, а я останусь. Тобто всі ми потрапимо в пекло, а вони всі в рай. Слухаємо, але в маленькому віконці, бо це гівно.
Великой державы, ядерной державы, Россия никогда не позволит проиграть в любой борьбе. Мы можем нажать на кнопку, и салам алейкум. Как сказал наш президент, зачем он нам нужен мир? Без России мне не хочется великой державы, ядерной державы. Россия никогда не позволит проиграть в любой борьбе. Мы можем нажать на кнопку, и салам алейкум. Как сказал наш президент, зачем он нам нужен мир? Без России мне не хочется, так скажем, чтобы эти шайтаны жили, а нас не было. Поэтому пусть нас всех не станет. Мы попадем в рай, они в ад.
Шайтан. Зрозумів? Дон. Ну, це коментарів не потребує. Ти тут чи ти підвис? Ну, тому що Дона, Тихий Дон, він не цей. Ми вчора цей анекдот зачитували вголос. Багато що пояснює наступне відео, теж в маленькому віконці.